Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Доброго дня.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну, звичайно, ситуація під Покровськом, околиці, це все є надважливо, і ми про це зараз поговоримо. Але для того, аби це була не просто розмова, але й розмова корисна з точки зору підтримки війська, давайте оголосимо збір. Уважний глядач, глядачка вже побачили на екрані код ку ар, ну а ви краще за нас.
Я буду сканувати.
Ти скануй одразу, скажи там, яка, яка ситуація наразі, а пан Цехоцький розкаже нам, на що нині збираємо. З цього почнемо. Прошу.
Комплектуючі до засобів РЕБ. Комплектуючі – це те, що нам зберігає життя, зберігає життя як наших військових, зберігає життя також цивільних, тому що не летить воно далі, воно деактивується, падає і не виконує ті задачі, які на меті має. Тому це дуже важлива річ. І люба допомога сьогодні, я кажу не тільки про наші підрозділи, я кажу взагалі, хто звертається, до всіх громадян України звертаюсь, треба допомагати. Ми свою роботу виконуємо, виконуємо її максимально, скільки в нас вистачає сил, знань, досвіду. О, і для того, щоб ми її надалі виконували, нам потрібно постійно мати ті засоби, які нам необхідні. Це кажу абсолютно відверто, абсолютно не кудись спрямовано, а кажу абсолютно зараз за всіх нас. За всіх нас, тих, хто сьогодні безпосередньо приймає в цьому участь. От, тому дякую, хто долучається, і завжди, е, завжди ми, ми, ми ще після перемоги обов'язково, е, мабуть, знайдемо спосіб визначити самих активних людей, які постійно це роблять. Я вже не кажу про тих великих волонтерів наших, меценатів, які там, ну, відкликаються на такі великі потреби. Але й кожен громадянин, кожна гривня сьогодні для нас це важливо.
Обов'язково, думаю, що покажемо ми цю зустріч, якщо буде ця зустріч, ви колись її вже анонсували. Давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Що зараз відбувається на ділянці фронту, за яку відповідаєте ви?
Ну, дійсно, противник активізувався і майже втричі збільшив в порівнянні там з минулим місяцем кількість штурмів, от, але несе дуже великі втрати. Наразі на сьогодні от, класика жанра знову на самокатах і мотоциклах, на там легковий автотранспорт, оце вони, на чому вони е, висуваються по шість-вісім там у цих, як сказати, е, тіл, да, тіл, я російську мову скажу, тіла, які висилаються і тут же гинуть. Ну, або поранені важко там і так далі. І, і з поля бою вони своїх, наголошую, не, не забирають.
От, ну, краще він загине і там десь потім його спишуть на безвісті зникло. Оце така позиція. І причому, е, ну, якщо за, за минулі сутки це було вже шістдесят вісім разів, то наразі на сьогодні така ж сама ситуація активна, дуже-дуже активна. Тобто, ну, бачимо, що вони, е, знаємо, що вони кинули нові там резерви свої, які у них там е, готували. О, ми це також знаємо. Ну і знов цих резервів кожен день стає менше.
Інтенсивність їхніх атак, що можете сказати, якщо порівняти з попередніми днями, і, і наскільки це залежить від відтинку, я маю на увазі, от є Покровськ, а є, очевидно, відтинки фронту в околицях самого Покровська. Як це відрізняється в залежності від...
Абсолютно, скажу, абсолютно всі. Я не хочу просто називати пункти, щоб вони менше щось чули і знали.
Так, так.
Але е, безпосередньо і на заході, і на сході <coughs> вони зараз безпосередньо от атакують сюди. Вони розуміють, що їм десь треба мати якісь упи, десь знайти слабину в обороні. А ця оборона наша, слава Богу, ми закріпилися, ми пристрілялися, дуже добре пристрілялися. І в нас є засоби. І засоби, ну, різноманітні. Тобто, е, чому не використовують техніку? Не тому, що їх зовсім її нема. Я, бро, я важку бронетехніку маю на увазі. А тому, що їх жалко, не розуміють, що вона довго не протримається. Тому вони, а людей їм не жалко, у цих чоловічків, зелених, там, полузелених. І вони їх кидають, і це от таким чином роблять розвідку боєм. Проводять, намагаються, от, от десь слабке місце знайдеться. От, ну, не тут-то було, вибачте, все ж таки вже три роки повномасштабного вторгнення, вже четвертий пішов. От, і за цей час, ну, ми реально пристрілялись. І будемо пристрілювати. І співвідношення їхніх загиблих, ну, я не хочу сьогодні ніякі цифри називати, але це, ну, реально дуже великі цифри. От, дуже великі цифри. Тому люба допомога, повторюю, наголошую, люба допомога Збройним силам – це сьогодні вклад в перемогу. Не, не в який там відступ, там здачу територій, а вклад в перемогу. Якщо навіть десь ми відійшли, то кажу, це відійшли не тому, що там ми нам ця територія не надо, бо ми її здали. Ні, відійшли тактично так треба. Завтра ми дуже швиденько це все, е, прикладів таких маса, е, станемо на те ж саме місце і підемо далі. Все залежить від того, е, наскільки ми будемо, будемо готові і спроможні. А для того, щоб були спроможні, нам просто треба зброя, е, засоби враження, засоби захисту, бо все інше у нас, слава Богу, є.
Я дивлюся у е, статистику від Генштабу за минулу добу. Е, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме березня. Особовий склад тисяча вісімсот шістдесят росіян. Просто уявіть собі, це вище середнього показника. Рекордні е, показники знищених артсистем – сто двадцять дві за добу. Ну, це важко взагалі навіть уявити ось ці цифри артсистем, поставлених в рядок. І автотехніка – двісті десять одиниць тільки за одну добу. Що, про що це свідчить? Чому зараз так багато знищується артсистем і саме автотехніки?
Ну, е, значить, дивіться, е, питання в тому, що ми е, навчилися гарно літати. От, літати, е, скажімо, е, як пересуватися по землі безпілотно. Це також грає велику роль. Просто, е, я зараз абсолютно хочу сказати про всі, е, ну, кажу зараз за наші підрозділи, підлеглі підрозділи, які воюють в складі наших сил. Да? От, абсолютно всі артилеристи, це снайпери. Снайпери, які вгатять за десять кілометрів з першого постріла прямо в ціль. Розумієте, взаємодія між там наводчиками, е, аеророзвідкою, виконавцями безпосередньо цього пострілу, все працює бездоганно. Командування сидить на місцях, моніторить ситуацію постійно, слідкуємо за любим переміщенням ворога. О, а де гармати знаходяться? Вони знаходяться ж, розумієте, на, там подалі, да, там на десять кілометрів, сім кілометрів і, і, і таке інше. Значить, туди е, щось залітає, мабуть, да, слідкує за ними і особливо вражає. А потім ці гармати їхні не можуть е, стріляти по нам, значить, їх стає менше. О, значить, у нас є можливість е, спокійно працювати по піхоті вже і так далі. Це комплексна робота, от, взаємодія. І ми, ми ж по ходу також вчимося, вчимося всьому е, найкращому. І оце, е, знаєте, е, скажімо, поєднання дисципліни, е, стародавнього нашого козацького устрою в колективі. Знаєте, коли командир е, це не просто там начальник якийсь, знаєте, там недосяжний, а це старший товариш, який несе за все відповідальність в першу чергу, і який поважає своїх підлеглих, а відповідно підлеглі будуть поважати його. Оце те, що ми сьогодні розбудовуємо в нашій армії. І це дуже дає свої ефективні результати. З повагою абсолютно звертаюсь, кажу до всіх, тому що коли отак працює, коли ти знаєш абсолютно про, ну, кожного бійця своїх, да, максимально, скільки ти можеш осягнути фізично. О, і вони знають, що ти до тебе також можуть звернутися в будь-який момент. Оце все взаємодія, все в комплексі працює. Спілкування з рідними, допомога рідним. От, е, любий, любий запит, любий відгук завжди знаходить слово. Я це, хто мене знає, це добре е, знають, що якщо навіть хто б мені не позвонив в будь-який час доби, я завжди відгукнуся, наприклад, я кажу зараз за себе, і надам якусь консультацію, допомогу, поєднаю, взнаю і так далі. І це все надихає, це все знає, що ти не один і разом нас багато. А якщо нас багато, значить ми що? Значить ми будемо перемагати. Іншого не, не дано.
Так я нагадаю про збір. Треба допомогти п'ятдесят дев'ятій бригаді е, зібрати на всілякі запчастини, допоміжні пристрої для ребів. Багато літаємо, але так само росіяни багато літають, нарощують виробництво дронів. Треба нашим захищатися і допомагати. Станом на зараз, ну, майже там трошки менше тридцяти тисяч зібрали, тому закликаю всіх долучатися. Зараз немає таких внесків, за які може бути соромно, навіть якщо це гривня, дві, п'ять, десять. От скільки можете, стільки буде добре долучатись. Ну, бо я завжди про це кажу в кожному ефірі. Разом ми сила.
Залученість, а це те, про що я згадую, вона відіграє свою неабияку роль. Залученість кожного і кожної. Ем, Сергію, як повернімося до, до ситуації під Покровськом, в цілому, там, де перебуваєте ви, ваші побратими. Чи ви відчуваєте зміну рівня підготовки або, можливо, кількісну зміну росіян, тих, хто безпосередньо вам протистоїть, на тлі подій на інших ділянках? Ну, я можу говорити про Сумщину, теж про Білгородську область, про північно-східний напрямок. Як це відбувається і чи відбувається на вашому напрямку?
Ну, я скажу, ми знаємо абсолютно все, де відбувається все, і на Курщині, і там, і там, які бійці там задіяні, які елітні підрозділи не задіють і так далі. Ну, загалом підготовка у них зараз якась вона така вже, знаєте, е, немає різниці між елітними, неелітними. Да, елітні їх трошки більше бережуть, їх більше, трошки більш дольше е, тренують, але ж ми знаємо багато прикладів там і рязанських, і псковських десантників, в лапках, вибачте, спецназ їхній, який лежить зараз на кладовищах російських, от просто в болоті, в воді, там, в грязі і так далі, і так далі. От, і е, скажу так, вони вчаться. Сказати, що вони недолугі якісь там, що вони, вони точно такі ж люди, мають руки, ноги, голову, і хто має розум, той е, максимально намагається зберегти собі життя. А на полі бою зберегти життя – це значить не боятися, от, а максимально підлаштовуватись під те, що навколо тебе, і тільки таким чином ти зможеш вижити. Ну, якщо тобі не простоїть більш сильніший, скажімо, супротивник, от в разі, наразі в З С У це не, не працює там. Неважно, хто ти, який ти фізично, які там, там, скажімо, які в тебе мозги, все одно, якщо ти попав в поле зору, ми тебе достанемо і знищимо, тому що ти зі зброєю на нашій землі прийшов. От. Оце питання. Тому недооцінювати їх не можна. Їх готують, їх снаряжають, їм е, зараз вони виробництво своїх там засобів РЕБ масово пускають. На них ми, ми знаємо точно, що там в три зміни працюють, як, знаєте, все для фронту, як колись там лозунги писали під час Другої світової війни. Оце працює. Але хочу однозначно кажу, що е, в тому числі ваша робота, ваших колег, яка доносить інформацію про те, як відбувається, е, за що вони гинуть, е, як ми ставимося до полонених е, тут у нас, е, якщо вони до нас попадають, Е, яке наше, як ми поводились, е, наші військові в той же Курській області до людей цивільних, от реально надавали допомогу, захищали їх, е, там і, ну, продовольствие давали, все інше. Тобто це в комплексі, воно все одно рано чи пізно спрацьовує. І вони це бачать. Треба більше їм говорити, доносити інформацію. Це також великий е, вклад в перемогу. Тому що ворог витрачає на ці ПСО колосальні гроші, розхитуючи ситуацію тут всередині країни, зовні для наших партнерів, показуючи, що ми там знову порушуємо якісь домовленості, стріляємо по газопроводу, там це все Росія. І вони весь час це використовували. Просто про це всі старались мовчати, не говорити або, ну, просто уходили в сторонку. Не можна відходити. Треба мати позицію і говорити про це, як воно є насправді. От що робимо ми, це висвітлювати, не розповідати ніякі військові таємниці, навіть маленькі тактичні успіхи. Також для цього є офіційно там Генштаб. Прийде час, доповість. Звільнили, підходимо, оточили і так далі. Тільки після того, як це вже трапиться. Це я наголошую, це, ну, всі повинні розуміти. А тим паче якісь ноу-хау, які у нас є виробництво тих же самих дронів. Дуже багато є чого розказати нашим громадянам. Вам, знаєте, от дуже багато. Хоч, знаєте, от просто розкрити, і ми, мабуть, з вами до, до ранку говорили б. Але, ну, не маємо права і не наразі зараз. Розпи... Будемо це потім в великих довгих передачах.
Прийдуть такі часи.
Так.
Прийдуть такі часи, напевно, так.
Обов'язково. Але що ми можемо розкрити? Майже п'ятдесят тисяч гривень задонатили українці, поки ми говорили. Збір не закривається, тому що він буде докатуватися і ще щось туди будуть дозбируватися гроші, тому долучайтеся, якщо хотіли.
Ну, я думаю, варто подякувати кожному і кожній, хто долучився. Пане Сергію, ви можете теж цими словами резюмувати нашу розмову щодо тих людей, які підтримали.
Значить, не треба слухати там раз, різних пропагандистів, різних провокаторів, які сьогодні намагаються збити з толку. У нас зараз одна у всіх одна задача – перемогти в цій війні. Перемогти, щоб нашим дітям, онукам, нашим правнукам більше не прийшлося брати до рук зброю. Оце головне. І не дивіться на того, хто сьогодні пасує. Ми абсолютно бачимо кожного і кожну, хто чим займається. І обов'язково зробимо так, що ми потім запитаємо у них згідно норм закону, а що ви робили і чи ви маєте право взагалі в подальшому, ну, скажімо, займатися чимось тим, чим, ну, ви не повинні займатися. І не маєте права займатися, вибачте. От, от так от буде. А всім дякую і дай Боже здоров'я, ми обов'язково переможемо.
Так і буде. Ми вам вдячні та, за те, що, по-перше, за вашу роботу, вам і побратимам, ну і, звичайно, за те, що знайшли вільну хвилину для нас.
Спасибі.
Сергій Цехоцький, нагадаю, офіцер Збройних сил України, з нами щойно наживо.